Добрий день, мої дорогі підписники! Сьогодні, 5 грудня, вранці завершилась зустріч української та американської делегації, яка відбувалася у Маямі. Зразу після цього з'явилося багато цікавої інформації, яку ми з вами сьогодні і перевіримо. Запитаємо у карт taro. Перше питання. Давайте довідаємось з вами у карт, яка ж була атмосфера даної зустрічі. Четвірка жезлів. Ось вона, приємна зустріч, зустрілись. Далі випадає дурень, бравада. І для нас ця зустріч із американською делегацією мечі у спину. Отже, загалом можна сказати, що для загалу ця зустріч була приємною. Багато чого було по протоколу використано, на початку нічого, а потім ми довідуємось про деякі моменти. І так Венс після цієї зустрічі анонсував хороші новини. Давайте подивимося, які ж це хороші новини він анонсував. Ну, от, як звичайно, у нас випадає місяць, вісім пентаклів. Ну і як же ж без нього король пентаклів. І так розбираємось. Місяць — таємниця, утаємнення, багато таємних планів, домовленостей, і які передбачають все-таки ще багато праці. Праці, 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 яка може дати результат тільки при узгодженні і розумінні того, для чого ти працюєш. Тоді будуть плоди, ми будемо пожинати плоди своєї праці, а так вона буде марна. Король Пентаклів, тут же Трамп, який виступає із своєю позицією завершити швидко, а з результатами і наслідками хай розбираються, коли, хто, як і хоче. Так виходить із його розуміння світогляд. Анонсував він хороші новини. Венс заявив, що є позитивний прорив у переговорах щодо завершення російсько-української війни. Давайте з вами дізнаємося про цей прорив. Дійсно, випадає у нас колісниця, тут же і пентаклі, і шлях до угоди. Отже, давайте підсумуємо. Колісниця говорить про те, що відбувається швидкий рух. Рух по двійці пентаклів, він зрівноважений. Тут треба з'ясувати, що для кого є визначальним у даних перемовинах. Для того, щоб угода відбулася і ситуація нормалізувалася, стабілізувалась, потрібно прийняти зважені і мудрі рішення.
Заявив він, що війна завершиться вже найближчі тижні. Так, давайте з вами подивимося, чи насправді це так. Тут у нас є імператриця, сонце, що дуже нас радує. Ну і диявол, як же ж без нього? Так от ситуація дуже неоднозначна. З однієї сторони, якщо проявити мудрість, терпіння, такий філософський загальний підхід, то, в принципі, така висока ймовірність є через декілька тижнів, найближчі тижні, він так розмито сказав, тобто десь після Нового року буде відбуватися шлях такий сонячний, гарний, яскравий, але тут на арену у підсумку, як ви бачите, виходить диявол, який в останній момент все може зіпсувати. А в той же час вже в сьогоднішній інформаційному просторі з'явилася інформація про те, що Путін не буде йти на поступки, і він підпише тільки той мирний договір, який був у 22-му році, Стамбульські угоди. Тобто, в принципі, ми нічого нового не чуємо. І давайте ми дізнаємося, чи піде Україна на поступки. Частина з нас, нашого суспільства, вже налаштували себе на ці поступки, налаштували на такий момент, але все-таки давайте довідаємося, що нам говорять карти taro станом на зараз. Я підкреслюю, є багато чинників, які можуть вплинути на зміну перебігу подій, а ми говоримо станом на зараз. І так, двійка кубків. Так, ось у нас паж і вежа. Навіть якщо Україна піде на тимчасові поступки по двійці кубків, така собі домовленість недовго тривала, зародиться молодий конфлікт, який буде тягнути всю увагу на себе, і до кінця врегулювання мирного не буде. Чому і підказує нам, показує остання карта вежа. Тому, шановні українці, набираємося терпіння, працюємо далі, не складаємо рук, працюємо разом на перемогу. Все буде Україна. Дякую вам за перегляд мого відео. Якщо воно сподобалось вам, будь ласка, поставте вподобайку, поширюйте це відео, підписуйтесь на мій канал в Telegram taro щодня. І гарного вам дня разом до перемоги!